Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось цікаве, про щось важливе. Але про що ми дізнаємося з вами згодом. Сьогодні я хочу поговорити про домашніх тварин. Тварини, які живуть в нас вдома. Тож давайте подивимось, хто в нас живе за першими дверцятами. А відгадавши загадку, ми дізнаємось. Замість слів липущий гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це хто, Марк? Собака, так? Тож за першими дверцятами в нас сховалася собака. А хто сховається за другими дверцятами, ми дізнаємось також із загадки. Ця тваринка вже від ранку всім співає колесанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Діти, що це за воркотик? Це пухнастий хто, Марк?
Котик.
Котик, звичайно. Ось такі домашні улюбленці сьогодні до нас прийшли. Тож давай сьогодні поговоримо про собачок та котиків та інших домашніх улюбленців. А кого ж ми називаємо домашніми улюбленцями? Це ті тварини, які живуть у нас вдома. Це можуть бути рибки, морські свинки, хомячки, черепашки, папуги, котики і песики. До нас сьогодні завітала дівчинка Наталка. Наталка хоче познайомити нас із своїми домашніми улюбленцями. Це Наталки котик, котик Мурчик. Ви, напевно, здогадалися, чим вона годує нашого котика. Чому він муркотик, як ти гадаєш, Марк? Тому що він муркає. Наша Наталочка дає йому молоко, рибку і сосиски. Ще в Наталочки на подвір'ї мешкає песик. Песик охороняє від злочинців, від всіх поганих людей. Звичайно, в песика є своя домівка, будка. Песик полюбляє харчуватися спеціальним кормом, м'ясом. І, звичайно ж, наш песик полюбляє кісточки.
А кстати, мой Зева, а у меня тоже есть собака. И Тома.
Да? Це чудово, я тебе потім трішечки пізніше запитаю, і ти мені розповісиш.
Мгм.
Домовились?
Да.
Домовились, сонечко. А ще в нашої Марійки є папуга. Папуга також харчується спеціальним кормом. Ще у нашої Марійки є друг хлопчик. Хлопчика звати Сергійко. У Сергійка є морські свинки. Вони живуть у великій клітці. Сергійко кожного дня дає зерно. А ще полюбляють морські свинки їсти капусту і моркву. У Марійчиної подружки Валенки інколи так відбувається, що тваринки губляться, і господарі не можуть їх знайти. А бувають такі безвідповідальні господарі, які навіть не шукають загублених тварин. На жаль, буває і так, що людині набридає тварина, і вона не хоче за нею доглядати, тому виганяє її на вулицю. На жаль, досить часто ми можемо зустріти безпритульних тварин – песиків, котиків. Деякі люди, награвшися ними, просто їх виганяють, і вони безхатні, тобто в них немає де жити. В жодному разі, якщо ми взяли тваринку, ми повинні за нею нести відповідальність. Ми повинні їм давати харчування, ми повинні за ними дивитися, лікувати. Якщо тварина захворіла, ми повинні його до лікарні відвести, але не до тієї, там, де ми лікуємося, а спеціальна ветеринарна лікарня є для тварин. Якщо так трапилося, що тваринка хоче гуляти, ми повинні вигулювати. Ми повинні завжди дбати про наших тварин. А зараз, Марк, я пропоную тобі трішечки попрацювати з нашим зошитом. Давай сядемо зручно, візьмемо до рук олівець простий і трішечки з тобою будемо працювати. Домовились?
Да.
Зараз, хвилиночку, я вмикаю камеру. У нас з тобою є ось такі тваринки. У нас є з тобою тут ті, що живуть в будинку, і ті, що живуть в своїх домівках, будиночках. Давай подивимось на кожну тварину, я буду показувати, а ти мені будеш називати, хто це намальований. Хто це перший у нас?
Хто це, Марк?
Бик.
Корова. А це хто? Коза, петушок є, гусочки, курочки, так? Песик, свинка і киця, звичайно. Скажи, будь ласка, а які звуки видають тваринки? Наприклад, корівка, який може звук видавати?
Му.
Му, молодець. А петушок як вміє кукарікати? Скажи, будь ласка.
Кукуріку.
Молодець. Скажи, будь ласка, давай подивимося і дізнаємося, чим харчуються всі ці тварини. Скажи, будь ласка, чим харчується наша корівка?
Травой.
Травичкою, кізонька також травичку їсть. А от, наприклад, гуси, кури, петушок полюбляють їсти зерно. Давай ми з тобою візьмемо олівець жовтого кольору і намалюємо нашим гусочкам і нашим курочкам і петушку їсти. Зернятко ось так крапочки намалюємо. Візьми, будь ласка, олівець жовтого кольору. І намалюй, будь ласка, зерно тваринка.
Угу. Кать, я тебе не бачу.
Тому що я зошит тобі показую, сонечко. Я ж тобі повинна розказати і показати, що потрібно нам зробити, правильно?
Угу.
Зараз ти мене побачиш. Зараз я розповім тобі, що ми повинні зробити. І ти мене побачиш, домовились?
Угу. Все, я нарисувала.
Молодець. Давай тепер візьмемо зеленого кольору олівець і намалюємо травичку для нашої корівки і для нашої кізоньки. Ось так палички ніби малюємо. Бачиш, як ось травичка намальована? Візьми зеленого кольору олівець і намалюй отакі ось наче рисочки.
Лисочки.
Да, палички намалюй, будь ласка, ніби палички, травичка росте. Ти ж бачиш, як травичка росте?
Угу.
Молодець. Поки ти малюєш травичку, скажи, будь ласка, а хто охороняє із цих всіх тварин наш двір?
Песик.
Песик, звичайно. А хто мишей ловить, щоб в нас не було мишей в будинку?
Котик.
Котик, звичайно, молодець.
Зараз продовжимо.
Все, не нарисував травичку.
Молодець, зайченятко. Давай продовжимо далі. У нас на наступній сторінці є діти. Діти тваринок. І є дорослі в нас тварини. Нам з тобою потрібно з'єднати дитинча і матусю. Давай ми ось тут знайдемо дитину нашої корівки. Скажи, будь ласка, чи ти знайшов уже?
Да.
Знайшов. Скажи, будь ласка, ось це дитина нашої корівки?
Ні.
Ось це жовтеньке маленьке?
Ні.
Ось це?
Да.
Давай з'єднаємо лінію і проведемо до матусі. Давай від телятка до корівки. Ти провів лінію?
Да.
Молодець. Тепер у нас кізонька чекає свою дитинчатко. Давай подивимось, де в нас ось тут є дитина. Ось це дитина нашої кізоньки.
Ні.
Чому? Скажи, будь ласка.
А, да.
Давай проведемо лінію. Наступний у нас песик. Скажи, будь ласка, ось це дитинчатко нашого песика? Це цуценятко? Щенятко?
Ні.
Ось це щенятко.
Ні.
Оце?
Да.
Давай з тобою проведемо лінію. Наступна у нас курочка. Курочка загубила своє дитинчатко. Скажи, будь ласка, ось це дитинчатко?
Да.
Курчатко маленьке. Давай проведемо лінію. Наступна у нас свинка. Свинки дитинчатко. Ось це, дивись.
Ні.
Ось це.
Да.
Давай проведемо лінію від свинки до малого поросятка. І залишилося в нас кошенятко нашої киці. Ось так провели лінію також. Так.
Молодець, Марк, ми виконали з тобою всі завдання. А тепер я хочу, щоб ти разом зі мною повторив віршик, але спочатку ти його прослухай. За, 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 у бабусі коза. Зи, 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 довгі роги у кози. Зу, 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 не боюся я козу. Зі, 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 я траву козі несу. Давай спробуємо перше слово. За, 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 у бабусі коза.
За, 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 у бабусі коза.
Молодець. Зи, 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 довгі роги у кози.
За, за, за,
Довгі роги у кози.
довгі роги у кози.
Молодець. Зу, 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 не боюся я козу.
Зу, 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 не боюся я козу.
Молодець. Зі, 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 я траву несу козі. Зі, зі, зі.
Зі, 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 я траву несу козі.
Молодчинка. На цьому ми завершуємо наше заняття.